У підрозділ аеророзвідки сорок третьої окремої артилерійської бригади. Звертаємось про допомогу у придбанні автомобіля позашляховика до Сергія Шелудька, Володимира Рябцева та організації «Пласт» Німеччини. Автомобіль буде необхідний для продовження виконання бойових завдань по усій лінії бойового зіткнення. Будемо вдячні всім та кожному за надання допомоги.
Відпрацюємо кожну копійку.
Бусики, що ви? Бусики, масажисти, га? Масажисти. Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Справляємося по господарству. Якраз зайшов, от в даний момент свинка пустила молоко. От коли вона рохкає, пускає, ну не знаю, там сорок секунд, минуту, от вона погодує і все. Тому що це є в багатьох проблема після опоросу, коли свинка, ну коли беруть, нажимають на соски, молока не бачать. Треба дивитися по поросятам, якщо вони не кричать, не бігають, не шабуршаться, то значить все нормально. Ну, і от такі моменти, от зараз вона припустила. Ось, бачите, зразу починається активація і вони цмокають. Так що наш тяжкий опорос, тяжкий виводок, от такі у нас ребята. Пропустили ми одного хвоста, один у нас хвостатий, ну нічого страшного. Сьогодні ми зробимо повторочку заліза, і в нас є вітаміни, які ми відкрили. У них термін двадцять вісім днів. Ну, так як вони є, щоб вони не пропали, тобто ми їх зараз проколимо. Тобто ветазол, катазол, фосбевіт, аміновіт, каже, щось таке, ну точно не знаю. Тобто використовуємо катазол. От він іде тільки по сто мілілітрів, ветазол, каже, іде сто мілілітрів, можна купити десять мілілітрів, ну якщо невеличкі е, партії, ну якось так. Так що зараз це ми все діло зробимо. Е, зробимо такий невеличкий профілакторій. Е, не зробив я на чотирнадцятий день, трошки прогавив із цими всіми моментами і справами. То вколимо, ну, краще пізніше, чим ніколи. Так що зараз проколимо, знову ми вколимо суферовіт, так як він у мене є, але я вже замовив і прийшло з Ветфактора ел те де, бо я вакцини, залізо там, амоксицилін я беру на Ветфакторі ел те де. Ну, вже давно, якось так по привичці. Е, Весь період часу. Так що суферовітом не дуже люблю користуватися, тому що по п'ять кубиків, по два з половиною кубика буду зараз підшкірно, е, зі сторони, е, внутрішньої сторони буду підшкірно заводити е, в ніжку. От. Ну і також колемо у м'язову тканину катазол. Так що, друзі, наша рижуха, хто пам'ятає, роб-, був тяжкий у нас опорос. Ну, от такий опорос. Не все добре, як би хотілося, ну, але все добре. З рижухою, так як був найтяжчий, але на даний момент самий стабільний, тому що і кількість поросят, і свинка їсть, тобто стабілізувалася, тобто все нормально. Ці дівчата щось, не знаю, наче закріпили свою вагітність, але щось сьогодні відмовилися їсти. Будемо спостерігати. Може, якийсь весняний там збій в програмі. От. Ну, але головне спостерігати. Буває таке, що просто поміняєш їжу і потім свинки їдять. Ну, наші дівчатка риженькі, вже підняв я їм цю допоміжну кришу. І також питаю, чи можна брати поросят уже маленьких, в сараї ж прохолодно. Зробіть кажу, приниження, зробіть якусь фанеру, підвісьте, зробіть шторку, прицепіть лампочку, щоб було куди їм ховатися, і все буде добре. Так що, ах ти, який кусючий. Так що такі наші дівчульки, такі були наче нічого, але зараз так активненько. Є, звісно, пару невеличких, ну але все, що Бог дає, то все в торбу. Так що працюємо. Сьогодні ми плануємо е- в дорогу, дорогу плануємо. Ліза воно керує. Ліз, щось облюбувала. <laughs> Почала частенько сидіти в сараї, наша кішечка. От, контролює наших поросят, поросюшки під лампочку, лампочку ще не виключаю. Хтось каже, це дорого. Ну, але хай лучше буде їм тепло, чим вони будуть ото поперемерзають і будуть горбати. Це у нас один нутрячок, поки нічого йому не робимо, годуємо, а там буде видно. Так що, друзі, вчора ми з вами придбали автомобіль, такий нештатний. Ми з Олегом Гришею це все діло організували, віддали нам за тисячу доларів. Дружина військовослужбовця. От. Взагалі він стояв на продажі там дві тисячі вісімсот та Нива. От. Ну, але чоловіка вдома немає, завести нікому було. І Рома узнав, що ну, нам також пригодиться Нива, то сказав за тисячу доларів. Так що вчора ми її притягнули, але буквально там через дві години вже хлопці до мене приїхали, завели, поміняли ми зразу, як приїхали, поставили А К Б новий. Е, давай закачувати горючку, не закачується. Зняли фільтр з бака, то ми підтягнули, але він не качав. Притягнули, заїхали, купили бензонасос новий.
Туди-сюди і бричка завелася. Так що я відео вставлю, кому цікаво, <laughs> можете подивитися. Також ми вчора вже поміняли мастило на Kia Sorento. І сьогодні ми збираємося до сто тринадцятої бригади до Олексія Саєнко. Передамо УАЗ, передамо Кіо. Якщо все добре, сьогодні Анатолій Лихно, якщо вийде, привезе ще реби. Тобто ми ще й один реб передамо на автомобіль, тому що це, ну як не крутіть, а воно їм потрібне. Так що, друзі, дякую всім за підтримку. Вчора ми зібрали сто тисяч гривень рівно. Це дуже вагома для мене підтримка. Мені важлива ваша кожна копійка і ця довіра. І рухаємося далі. Я, хто має можливість, підтримуйте. У нас зараз розпочинається збір для сорок третьої бригади, потім далі для двісті сорок другої і третьої О Ш Б. Тобто помаленьку, не спіша, хто каже, там задовбали ваші збори. Ті люди, які донатять, я дивлюся, одні ті самі. Періодично. Хтось сьогодні, хтось завтра, хтось тоді. Так що я вам просто вклоняюся, дякую вам. Ну, а ми рухаємося далі. А поки справляюсь по господарству, свинарство ніхто не відміняв. Отакі пацьмани. Я дякую Назару, що мені допомагає. Це перша людина, яка може замінити мене по господарству. От. Якби не він, я просто не зміг би мотатися, не зміг би їздити і займатися цими справами. Так що, друзі, е- працюємо далі. А, це ще кабанчуки наші. Також пішли на поправку. Ну, є такі воно дриж-пакети, ну, а є, звісно, і нормальні. Це ми відділили кабанчиків і відділили дівчаток. Так, друзі, прийшли ми до Лесі Петрівни на господарство. Наші перепелятка такі малесенькі, підростають, їдять воно. Оп. Воно в кормушечки сидять, їдять, водичку п'ють, теплі коврики працюють, без брудера, без нічого. Бачите, і нормасик з першого дня вони у нас на теплому полу і під лампочкою. Так що годуємо ми на даний момент гроверним, бройлерячим комбікормом, навіть не стартовим, перебитий на Д К У. І от такий у нас поки результат. Так що не бійтеся, пробуйте, експериментуйте. І не слухайте тих, хто каже, що ви нічого в житті не зробите так, як десь робить хтось інший. Так що працюємо.
Оу!
Скільки пройшло времени, як ти її забрав?
Братан, пару часов.
Ми її притягнули, ти перекусив гарненько, да?
Не. Ще й, пос...
А?
Ще й поспав.
Ти був бортмеханіком? Чи просто механіком?
Ні, ну я, я вдома був, він перекусив, приїхав додому, поспав.
Та, да?
А потім.
Хто поспав? Та пройшло тут півчаса, які ж.
Так йому хватить п'ять минут поспати.
Так що, друзі, ракета бомба. Та ти що, дзига, оса.
Хто там казав, що не заведемо?
Та я ще не читав коментарі, ми тільки виставили.
Хто там сумнівався?
Оса працює. Дякую Романичу за його тачку. Тачка наша на прокачку, робимо розвал сходження, міняємо мастило, бо два года стояла. Масло, фільтра поміняємо.
Напряжемо електрика. Світ включив, сразу нагрузочку пішла.
Спереду все як купік виглядає. Вообще огонь.
Не, класно вообще.
Тут одні ксенони стоять.
Раке. Да, так ксенони?
А я.
Сразу в нагрузочку пішла.
Дай це. Ні, так.
А. О. Та ну, ти що?
Шапка вообще. Хоп.
Шестерочний моторчик, да?
Да, да, хвости чисті.
Шестерок. А, кому, а КБшечка нова, Сергійович, купили з Олежиком. О, тачку купили вдвох на прокачку.
Бомба.
Да? Хто буде там багато балакать, то покатаємо. Резо яке. Та ну. Чотенько, да, братику?
Конечно.
А?
Ну вона стояла оце на роздашках, поняв?
Ага.
Так тугенько йшла. Ми тільки що в дворі розчехлилися, як воно переключає.
Так це ж він понатикав! Ми ж з ним її пхали, як придурки в двір.
Так вона ще, ще веселей пошла, бля.
Ти представляєш, як ми з ним пхали її у те?
Пошла, пошла.
Понятно, тому що ти на пониженні йшов.
А зараз отут в дворі тільки
Все, заходиш, Google в помощь, Google тобі каже, Олежа.
Який Google?
А?
Отак, чик-чик.
Чик-чик.
Все.
Все, тачка фактично готова. Так що, Ванюха, я тобі скидаю цей відос. Ця тачка буде твоя, тільки ти нам скажи, лупить нам її в сірий цвіт, чи хай така і остається. Тобто, як скажеш.
Ну вона читає, поняв?
Раптор, раптор, я бачу, вона в рапторі вся.
Ось о, збоку, ось о, дивись, Серега, зніми з цієї сторони.
Ні, так воно видно, що вона раптор.
Огонь.
Да, вообще ракета. Все, круть.
Та ти що, шепче, вообще?
А?
Пружинки нові, барабани нові, дивися на
Та ну.
Та ні, там пружинка нова, все, там барабани нові, тут амортизатори.
йо. Нові.
Ми заглядали, тут барабани нові.
Да, да.
Там е, шарові наконечники нові.
Да, гранати, все нове.
Все нове. Та Ромка робив, він просто чолов'яга такий дуже толковий.
Да. Конечно, ти що, Солекс, Солекс новий, всі діла.
Так що, Солікс, все чинчинарь.
Безконтактне зажигання, всі діла.
Красота.
Конечно.
Все, осталось зробити повороти. Може, просто предохранитель?
Да, надо подивитися десь.
Ні, ну для таких пацанів, як ви, то вони не треба, я розумію, але.
Короче, не надо. Не-не-не, зроблю.
А як аварійку включаєш, теж не роблять.
Нема нічого. Не аварійка.
Нема нічого. Значить, це або предохранитель, або десь немає напруги. Все, я йду митися, бо мені ж прямий ефір проводить. Так що така тачка на прокачку.
Ні, погнали додому. Вогонь.
По дівкам не їздить, поняв?
Братан.
Все, поняв?
Та чим чи не
Все, братани, я вам дякую. Неділя вихідний, пройшов удачно. Всі п'яні, всі рум'яні, все чинчинарем.
О.
Так, ідемо на перекур і погнали. Все, Олежик, завтра доклад по поворотикам. Та я думаю, то не проблема.
Та подивимося завтра.
Да, то все, Америка голі баби. Тачка вообще жир. Жир. Скажи, понравилось?
Бомба.
Настрій підняв, висока, вона ліфтована, все, чотири на чотири, бамперочки, все, красота. Так що, Ванюха, все буде добре. Тачка твоя. Що ти, синулька, як діла в тебе, Калюнчик?
Нічого,
Неділя, вихідний, да?
кого вихідний, а кого
Вихідний буде коли?
після перемоги.
Все, питань не є. Молодець, свій пацан, так що, друзі, Міняємо мазуту. Юрчик накатав маленько трохи вже кілометрів. Машинка завтра відправляється до Олексія Саєнко. О, тобто один у нас буде Kia Sorento, один буде УАЗик. І дасть Бог, завтра привезуть нам, реально називається РЕБ. Завтра Анатолій буде їхати в командировку на столиць, на столицю і привезе репчик на цю машину. Так що, друзі, мотор зроблений капіталка. І ми його забрали, заплативши тільки за ремонт, їжачок нам її віддав. сто двадцять вісім тисяч гривень. Ремонт капітальний двигуна. Сонце, правда, світить, нічого не бачу. Так що резина така поки на ній стоїть. А те, в принципі, непогано. Якщо треба буде щось інше, потім купимо інше. Ну, але якщо робимо двигун, без обкатки машину не віддаємо. Тому що, ну, хлопців нема можливості її прикатувати, тому що треба буде їй дати перла. Ну, такий непоганий автомобіль. Ручку поміняли, ми там зробили. Що ми ще робили? Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, таке по мелочам. Нічого серйозного не робили. Все, мазуту поміняли, фільтра поміняли. Все таке саме основне. І хай вже хлопці їздять там вісім чи десять тисяч. Хто скільки наїжджає, я міняю там вісім тисяч кілометрів. Тисячу кілометрів, коротше, є, да?
Да.
Тисячу кілометрів. Ну, на жаль, немає часу. Наш прикатчик. Як взагалі вона чухає себе?
Вообще класно, але б, ну, провірить би її б в полі, ну нельзя.
Нема часу. Нема часу і не хочеться її гріти лишній раз. Я думаю, зараз уже е- в тому напрямку вон.
Так я ж кажу, вона, ну, не хочеться коли її. Аби прикатати тисяч п'ять, можна було б і в поле провірити, попробувати.
Да, да. Ну, я Льохі скажу, щоб вони як, старалися, але там уже по можливості.
Я провірив, все включається, все працює. Тобто, ну, я не насилував, але провірив, да, воно там все робить, тобто повний привод.
Тож усі. Ми ж Ниву притягнули тільки що.
Е, а ти щось сказав за неї, я вже забув.
<laughs> Да, ми вже притягнули, вона два роки стояла, ми її не завели, бензонасос.
А.
Бензонасос я купив, але хлопці займалися лафетою, я думаю, що вже завтра. Вона не пече, але треба буде пізніше трошки візьмемо, заберемо.
Я понял. А з цього, що за УАЗика ти?
Балакав я з Олею.
Понял.
Заберемо, будемо. Я ж кажу, хтось їздить на Запорожцю, а хтось ходить пішки і готовий хоч що-небудь. Так що є в нас ще ВАЗ двадцять один нуль шість, ну, Гриші Олега теж він віддає безкоштовно. То, що перезув, він нова резина там на задку, тобто більш-менш нормально. Так що, ну, а ця така непогана, да.
Хоча б щось, може прикатати на ній.
Тю, а наш Ромчик скільки поклав Жигулів?
Ого.
Штук три, мабуть.
<laughs> Так да.
Ну. Все, міняємо ще повітряний, масляний, да, все поміняли. Все нормально, все чин-чинарем.